Дівчатка, привіт! Я до вас з такою делікатною трошечки темою, а саме це відпочинок 2025 в Україні, а саме ціни на цей відпочинок. Дуже цікава ваша думка, тому запрошую до обговорення. Надихнулася я, значить, одним відео рекламним готелю. Зайшла в коментарі поцікавитися, скільки ж буде коштувати доба в такому готелі проживання. Як ви думаєте? <laughs> 4-4,5 тисячі за одну добу. Я ж така зразу на калькулятор. Думаю, ага, 4,5 на 10 діб 45 тисяч гривень. Це ми ще не рахуємо, що нам треба чимось харчуватися, треба якось туди доїхати, або на поїзді, що зараз теж дуже вартісні квиточки, або автомобілем в обидва кінці бензину, автомобіль скушає нормально, да? Тому я не знаю, хто ще наважується відпочивати в Україні з такими цінами. Плюс питання в харчуванні є досить суттєвим. Якщо ти хочеш зекономити і харчуватися, готуючи самому їжу, то я взагалі не розумію, що це за відпочинок. А якщо ми порахуємо ще харчування в кафе і в ресторанах у нас в Україні кожен день на всю сім'ю, <laughs> то це буде золотий відпочинок, розумієте? Вот. Все ж таки, я не знаю, я більш схильна до all-inclusive. Чому? Тому що ти один раз заплатив, не знаю, там 60 тисяч, 80 тисяч гривень. Ти заплатив, ти маєш за це все. Ти задер ножки, ти відпочиваєш. Тебе нагодували, напоїли, спать уложили, за тобою постіль прибрали. І все. Твоя задача просто ходити тільки і розклад ізучати, що дають на пляжі, що дають на барі, в які години, там обід, сніданок, вечеря, там ще якесь морозиво і ще там якісь плюшки, дискотеки і так далі. Ну, то есть, і тут питання, розумієте, саме навіть не в тому, що це дорого у нас в Україні, а в тому, що чому не можна зробити ціна якість. Тобто на ту ціну, яку ви хочете, чому ви не можете запропонувати якісний такий от сервіс. Тож, діліться в коментарях, як ви вважаєте, чи це дорого, чи, можливо, ви вважаєте,